Привіт! Я ваш гід у майбутнє, яке ми всі намагаємося не помічати. Сьогодні ми говоримо про найбільшу загрозу нашої цивілізації, проблему, яка наростає щодня і від якої нікуди не втекти. Давайте заглянемо на 100 років вперед. Готові дивитися правді в очі? Поїхали! Уявіть, 2125 рік. На планеті вже понад 10 мільярдів людей. Ресурси закінчуються на очах. Міста задихаються від переповнення. Природа? Вона не встигає відновлюватися. Вона просто помирає під нашими ногами. Питної води стає все менше. Уявіть, черги за водою довжиною в кілометри. Родючі землі перетворюються на пустелі. Там, де колись росла пшениця, тепер тріщить суха земля. Ліси зникають. Кожну хвилину площа футбольного поля просто зникає. Через 100 років льодовики просто не буде. Пустелі поглинуть третину планети. Плюс 50 градусів Цельсія влітку стане нормою. Що, якщо через 100 років Земля вже програна? Марс, Місяць, астероїди – це наша остання надія, так? Але подумайте, як жити у замкнених базах, коли людство не може ужитися навіть на величезній планеті? Як уникати конфліктів, коли люди вбивають одне одного за склянку води? Соціологія попереджає: у замкнених середовищах тиск вибухає. Ізоляція зводить з розуму. Це не порятунок, це просто інша могила. А тепер найкрутіше. Ми показали проблему. Тепер час будувати рішення. Готові навчитися створювати нові світи? Тоді слухайте. Уявіть собі, ви стоїте на Марсі і проєктуєте перше поселення. Не тимчасову базу на кілька місяців, справжнє місто, де люди живуть, працюють, народжують дітей. Їм потрібно дихати, їсти, пити, мати дах над головою і не втратити себе в цій ізоляції. Звучить як фантастика, але хтось має це зробити реальністю. І це можете бути ви. Ви зможете подивитися на планету і сказати: ось тут копати воду, тут будувати базу, а тут небезпечно. Зможете спроєктувати систему, яка годує, поїть і дає повітря людям без постачання з землі. Зможете передбачити, коли в групі почнуться проблеми, і знатимете, що робити. Зможете створити простір, в якому людям буде комфортно навіть під землею на чужій планеті. І зможете приймати рішення, які враховують не тільки технічну ефективність, але й справедливість. Це реальні навички для реального майбутнього. Ми розробимо системи, які думають як люди і як планети одночасно. Штучний інтелект, який обробляє геологічні карти Марса і водночас твіти політиків, економічні прогнози, соціологічні опитування і видає рекомендацію: краще почати переговори зараз, бо через рік буде пізно. Симулятори, які показують майбутнє. Що станеться з колонією на місяці, якщо раптом один з генераторів води зламається? Хто стане лідером у кризовій ситуації? Де виникне конфлікт?
Як його попередити? Ми навчимо машини бачити не тільки камені, але й людей, тому що альтернатива страшна. Якщо ми не навчимося керувати ресурсами справедливо, чекають війни. На землі за воду, в космосі за астероїди. Якщо ми не навчимося будувати стійкі спільноти, перші колонії розваляться через конфлікти. Якщо ми не подумаємо про етику зараз, освоєння космосу стане новим колоніалізмом. Але є інший шлях, де наука служить справедливості, де технології працюють для всіх, де ми розширюємо можливості людства, не повторюючи старих помилок. Це не просто дисципліна. Це вибір, який ми робимо сьогодні про світ завтра. Це не підручники, це інструкція з виживання.